Вітаємо! Сьогодні вам ми хочемо представити новий апарат з газованою водою та сиропами. Ця модель пропонує одразу три види води: газована та дві солодких води на вибір клієнта. Тобто це ідеальне рішення для встановлення в парках, торгових центрах, можливо, на заводах або інших громадських місцях. Для роздрібних клієнтів інтерфейс дуже зручний та інтуїтивний. Є можливість на екрані бачити та вибирати певну воду, певний смак води, який вас цікавить. Також є різні вибір оплати готівкою, карта клієнта чи по ку ар-коду або терміналом. В даному апараті наш партнер вирішив додати додаткову можливість оплати терміналом для роздрібного клієнта. Окремою перевагою даного автомата є стакановидавач. При виборі води автомат видає стакан. Після того, як йде видача стакану, ми його беремо та ставимо на налив солодкої води. Тепер давайте я вам покажу, як відбувається цей процес зсередини. Ось так виглядає автомат у відкритому вигляді. Всередині автомата знаходиться ємність двісті літрів під привозну воду, під привозну очищену воду. Далі з ємності вода потрапляє на сатуратор, який охолоджує та газує воду. Після чого вода потрапляє по трубкам до клапану. В клапан може додавати два види сиропу, які знаходяться також всередині ємності. От таким чином вони дозуються і потрапляють вже в готовий продукт клієнту разом з газованою водою. В дану модель наш партнер бажав отримати стакановидавач з п'ятьма відсіками на двісті стаканів. Він є зручний, в поповненні стаканів є можливість відкриття і додавання стаканів зверху. Видається він таким чином у відсік. Наш партнер буде встановлювати даний автомат в приміщенні, тому він без термостабілізації. Але в нашому випадку є можливість додати термостабілізацію та обігрів корпусу, якщо встановлювати автомат на вулиці. Обслуговування даного автомату складається з, з наповненням очищеної води баку, заміна або додавання сиропів в ємності, робити інкасацію та поповнення стаканів. Ще коротко про переваги. Автомат працює цілодобово, також корпус захищений від вандалізму. Також є можливість розробки дизайну під ваш бренд або під ваші побажання. Підсумуємо. Апарат е, видає три типи води, газовану, дві солодкі сиропи, є можливість видачі стаканів, і також зрозумілий інтерфейс та зручні способи оплати. Якщо вас цікавить, скільки приносить прибутку даний автомат, звертайтеся за номером телефону.